Вітаю! В цьому уроці розберемо чотири основні ефекти в нарощуванні вій. Найрозповсюдженим є натуральний ефект. Він повністю повторює анатомічний вигляд натуральних вій, не має протипоказань та підходить абсолютно всім. Для побудови схеми на патчі відмічаємо першу та останню війку. Отриману відстань ділимо навпіл. Від зовнішнього кута відступаємо 3-5 мм для спуску на мінімальні довжини. Таку ж відстань відступаємо від центру. Отриманий відрізок буде зоною максимальної довжини. Внутрішній і зовнішній кут завжди спускається на мінімальні довжини. Фіксуємо довжини на патчі та ділимо вільну зону на 5 рівних відрізків. Вільну частину зовнішнього кута ділимо навпіл. Наступна схема на подовження другої половини ока. Її також називають білочка або білячий ефект. Цей ефект чудово відкриває та освіжає погляд, гарно працює з нависанням та ідеально підходить для війкових клієнтів. Для побудови схеми так само на патчі відмічаємо першу та останню війку. Отриманий відрізок ділимо навпіл. Відступаємо 3-5 мм в зоні зовнішнього кута для спуску на мінімальні довжини. Вільну до центру частину ділимо на три відрізки. Центральний відрізок буде зоною максимальної довжини. Внутрішній кут спускається на мінімальні довжини рівними відрізками. Вільна частина зовнішнього кута на 1 мм менше від максимальної довжини, а зовнішній кут ділимо навпіл. Наступна схема на округлення, або її називають ляльковий ефект. Ідеальний варіант для вузьких щелоподібних очей. На патчі відмічаємо першу та останню війку. Отриманий відрізок ділимо навпіл. Отримані відрізки так само ділимо навпіл. З'єднуємо центральну частину, і це буде зона максимальної довжини. Внутрішній і зовнішній кут спускається на мінімальні довжини рівними відрізками. І остання схема на подовження зовнішнього кута. Як клієнти тільки не називають цей ефект. Лисиця, киця, спокусниця, стрілочка, підводка, хвостик, видовження. Для побудови схеми так само знаходимо першу, останню війку. Навпіл в цьому ефекті ділити не обов'язково, адже тут ми просто розподіляємо довжини рівними відрізками від максимальної до мінімальної. Навіть в цьому ефекті все одно спускаємося на мінімальні довжини у зовнішньому куті. Більше про моделювання погляду та нарощування вій в нашому онлайн-курсі. А знижку на нього ви знайдете в описі під цим відео.